Всім привіт! І так, 25 рік. Отже, пора подавати декларацію за 2024 рік. І в даному відео ми поговоримо про те, як отримати довідку для декларації в monobank. І так, ми авторизувалися в додатку моно. І після авторизації на головній сторінці опускаємося нижче, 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 тобто в самий низ. І в самому низу ми бачимо такий пункт меню, який називається «Виписки та довідки». І знаходиться він в розділі «Корисне». І так, заходимо у «Виписки та довідки». І в даному розділі monobank дає нам можливість замовити деякі довідки та виписки по своїх рахунках, що стосується банку. В даному випадку нас цікавить саме довідка для декларації, яка знаходиться на третій позиції зверху. Ось вона, довідка для декларації. Натискаємо «Довідка для декларації». Далі нам потрібно обрати рік. Натискаємо на ось це поле «Рік». Ну, відповідно, нас цікавить зараз 2024. Для прикладу, давайте оберемо третій. Ось таким чином міняється рік. Обираємо четвертий. Нас зараз цікавить цілий рік, але якщо нам потрібно обмежитися якимось періодом в році, тоді натискаємо на ось це поле «Квартал» і обираємо відповідно перший, перший, другий, перший, другий, третій квартал або увесь рік. Нам потрібен увесь рік. Далі натискаємо внизу кнопочку «Надіслати». Тобто зараз ми надсилаємо в monobank запит. І майже миттєво після того, коли ми відправили запит, ми отримуємо довідку для декларації в монобанку. Майте на увазі, якщо у вас є ще якісь банки, то потрібно звідти теж брати довідки. Це довідка саме по рахунках в банку monobank. І в більшості випадків для заповнення декларації нам буде потрібен тільки ось цей перший розділ «Інформація про залишки коштів клієнта». Тобто це інформація про залишки коштів на кінець на 31.12.2024 року. Ось воно, залишок з урахуванням кредитних коштів на 31.12.2024 року. А взагалі ми беремо без кредитних коштів, тобто ось цю суму, наступну колонку, сума власних коштів без урахування кредитного ліміту. А все, що стосується ваших доходів, краще дані звідси не брати. Це все буде відображено у довідці про доходи, яку ми візьмемо пізніше в податковій. Далі ми цю довідку можемо зберегти і в подальшому використовувати її для декларування. Натискаємо внизу кнопочку «Надіслати». І в самому низу тут в мене відображається WhatsApp, Viber, Messenger, Telegram. Гортаємо, свайпаємо ось так пальцем вліво. Шукаємо пункт «На друк», натискаємо «На друк». І зверху, як ви бачите, у мене надпис «Зберегти як PDF». Ось він. Але у вас може бути інший пункт тут зазначений, наприклад, роздрукувати на якомусь там принтері, якщо у вас телефон підтягне принтер. Відповідно, справа зверху натискаємо ось на цю стрілочку.
Як ви бачите, тепер появилося таке невеличке випадаюче меню. Тут є усі принтери або зберегти як PDF. Обираємо зберегти як PDF і далі просто зберігаємо. У мене це відбувається таким чином. Ось справа зверху у мене такий жовтий кружечок, у якому англійським надпис PDF, я натискаю на нього. Далі відкриваються папки на моєму телефоні, я натискаю на плюсик. Створюю, наприклад, папку номер 2, створити. Відкриваю цю папку номер 2, тобто її обираю, і натискаю внизу кнопочку «Зберегти». І на цьому довідка для декларації збережена в мене на телефоні. І знаходиться вона в мене ось в цій папочці, мої файли, внутрішнє сховище, папка 2, ось моя довідка для декларації. Звісно, процес збереження у вашому телефоні може відбуватися інакше, але я думаю, там ви вже розберетеся. На цьому місію свою я вважаю виконаною і думаю, ви розібралися, як замовити довідку для декларації в оновленому додатку monobank. І на цьому я вам дякую за увагу. Якщо відео допомогло, то з вас підписка і лайк. До нових зустрічей у нас на каналі.